Вітаю всіх, будьте благословенні. Знаєте, дев'ять років війни, а багато людей так ще не розібралися. Живуть в ілюзії. Як ставитись до війни, до всього зла? Може, треба пацифістом бути, але страусом стати, засунути голову в пісок і каже: я нічого не бачу, я нічого не знаю. Люди собі самі обирають ролі. Але якщо ти християнин, то роль тобі визначив Ісус. Люди говорять, ми живемо за часи благодаті, можна жити як хочеш, Бог все прощає та покриває. Але якщо це так, чому багато проблем та зла на землі? Якщо це покрито Божою любов'ю, чому сатана так добре гуляє і царює на цій землі? Ось у цьому і питання. Ті, які повинні наступати йому на голову, священники, не виконуючи ашкірії Слово Боже, роблять багато дурниць і помилок, і вчать ще цьому інших.